Питають мене, для чого ви купили лімузина? Часом дружину везу на базар, вона в мене торгує клубнікою.
Що краще, Опель чи Форд?
Форд одні болячки, в Опелі зовсім другі болячки.
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на автомобілі марки Ford та Opel вартістю до 7 тисяч доларів. А також розпитаємо у продавців, що краще – Opel чи Ford. Достатньо економний та недорогий варіант – це Opel Zafira 2009 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра. За цю автівку просять 6650 доларів. Ще один економний варіант – це Opel Insignia в універсалі 2010 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра турбобензин. За цю автівку просять 6800 доларів. Розкажіть, будь ласка, що в вашій машині особливого і що крутого є?
Ця Зафіра на максимальній комплектації, тобто, якщо звернути увагу на салон, шкіряні вставки, безключовий доступ, тобто йде. Це, ну, дуже рідкість в таких машинах. Підігріви сидінь, мультируль, на її рука, вона дуже добра, в дуже доброму стані, як і кузов, так і цей дерев'яні вставки на картах та на панелі, можете звернути увагу. Машина технічно хороша, тобто працює все добре, коробка, двигун, підвіска по ходовій, вона все ідеально так само. Обслужена машина, сполірована, готова до клієнта.
А ви самі на ній їздили чи ви під продаж пригнали її?
Пригнали під продаж.
А от хто на ній їздив, не знаєте? Де вона їздила, в Європі чи в Америці?
В Європі. Тільки з Європою займаємося. Ми автомобілями тільки з Європи. Не признаємо автомобілі з Америки. <laughs>
Як же продавець зазначав, у мультикерма дуже класний дизайн, є мультимедіа, також от бачимо, є дерев'яні вставочки, вони дуже гармонійно виглядають з іншим пластиком, який тут біля бардачка. Сидіння вони комбіновані, тканина шкіра, ззаду також дуже вмісткий салон, можна сісти всім. І також бачимо, що ззаду є ще два сидіння, де можна також сісти, тобто ззаду поміщається 5 пасажирів.
Що краще, Опель чи Форд? Яка автівка краще? По запчастинам, по обслуговуванню, наприклад.
Одинакові вони, що те, що те.
Форд одні болячки, в Опелі зовсім другі болячки.
А от які болячки в Форді?
О, ні, не розказує. То проблемно. Це хай буде скрито для нас тільки, щоб ми знали.
Ну, а може, якийсь секрет маленький розкриєте нам.
Я люба машина, чим менше проблем, тим лучша машина, все. Якщо там за 200 штук, в залежності як яка.
Що в ній такого крутого є? От продавець, ой, перепрошую, покупець має глянути на вашу машину у нас на програмі і зразу позвонити.
Що, ціла вся в рідній фарбі, все нормально. 2,3 бензин, автомат, восьмий рік, 221 пробіг.
А сторгуватися можу, бачу, 7500 коштує.
Да, можна. Торг ще да буде.
У цій автівці всередині є двохзонний клімат-контроль, можна регулювати температуру як для водія, так і для пасажира. Також достатньо крутий дизайн мультикерма, є дуже багато функцій, тобто можна, не відволікаючись, щось натискати, перемикати музику. Салон зроблений у темній гаммі з чорного кольору тканина. Чорний Ford Focus C Max 2006 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра бензин. Продавець зазначає, що в машині також є кондиціонер, що зараз на таку жарку погоду дуже круто. За цю автівку продавець просить 5700 доларів. Ну, от, наприклад, по обслуговуванню, по запчастинам, хто дорожчий, хто дешевший.
В одному ціновому еквіваленті, що Ford, що Opel.
Тобто радите і ту, і ту машинку, так?
Ну, вже на смак кожного.
Ага. А от, наприклад, корозія.
Ну, дивіться, Ford, сам завод дає зразу, скільки тут, 10 років гарантії, ну, гарантії на лакопокрасочні покриття свої. Ну, так.
А Opel не дає, так?
Ну, ви почули.
Питають мене, для чого ви купили лімузина? Я кажу, ну, от мені захотілося, я захотів таку шикарну, велику, довгу машину.
От. І що ви нею возите? Ну, кажу, весілля часом як замовляють. Часом дружину везу на базар, вона в мене торгує клубнікою. Це всі там <laughs> в шокі були. От. Ну, бо дійсно, ми збираємо малину, і треба на ринок повезти або, наприклад, здати її. А в мене якраз іншої машини не було, був тільки лімузин.
А він дуже місткий.
Да. І вони сіли двох з сусідкою, і я їх завіз на ринок.
На ринку, певно, всі були в шоці.
Да, люди всі в шокі були, що лімузином привезли дві жіночки, які йшли, і руки в них опускалися аж донизу.
Отаке важке було, так?
<laughs> Ну да, таке було важке. От. Ну, але в зв'язку з тим, що лімузин був непопулярний для молоді, я змушений був його продати.
Чорний Opel Combo або в народі «Чобіток» 2010 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. Пробіг 217 тисяч кілометрів. Цю автівку пригнали з Бельгії. За неї продавець просить 6650 доларів. Синій Opel Astra в універсалі 2009 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. Ця автівка має 125 кінських сил. За неї продавець просить 5500 доларів. Ще один Opel Astra, але уже в сірому колір та в універсалі. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. За цю автівку продавець просить 6200 доларів. Однак по секрету він нам розказав, що можна сторгуватися до 5800. Чим класна ця машина?
Чим доступна ціна, гарна комплектація, чистий 2009 рік. На облік стає теж дев'ятим роком. Без жодного підкраса, в рідній оригінальній фарбі.
Круїз-контроль, стеклопідйомники, подогрів. Ну, машина, мотор в ідеалі, резина теж ще на 2 роки хватає її. Запаска, все можу вам відкрити, подивитися собі, бажаючи придбати її, дзвоніть. По грошах там будемо сходитися чи як.
З торгом?
З торгом, так, да, звісно, з торгом.
А знаєте, який вона розхід бере, наприклад, по місту, по трасі?
8 літрів, десь 7,5-8 літрів буде.
Це по місту, так?
Да, десь так.
А по трасі?
7, може і 2, залежить, як їхати 90, десь так. А як будете вже їхати там 140, то, звісно, буде взяти десятку. Але я можу вам показати вон.
Давайте.
Дивіться, вся в рідному цьому, ніде сідушки не затерті, нічого. Що по салоні, що по всьому. Кнопочки всі, повністю все.
Угу.
Так само тут не без жодного підкрасу, ще раз.
О, який чистенький багажник. Так.
Нова докатка, новий домкрат, все. Машина, правда, шторка, полочки, все. Все працює, кожна кнопочка, все. Машина варта уваги, так що бажаючи дзвоніть, будете довольні цією машиною.
Для тих, в кого невеликий бюджет та хто хоче економну машину, цей чорний Ford Focus 2006 року випуску підійде ідеально. Продавець вказує, що ця автівка пригнана з Німеччини, об'єм двигуна 1,6 літра. Також продавець вказав, що серед головних родзинок цієї автівки є клімат-контроль та підігрів сидінь. За цю автівку просять 4950 доларів. Цей Форд на ручній коробці передач. Тут є мультимедіа, а також екран. Салон виконаний у темних тонах, сіре тканина. Отож, ми оглянули наявні автомобілі марки Ford та Opel та дізналися в продавців, чим вони відрізняються та чим краще та чи інша автівка. Хтось каже, що це на любителя, хтось каже, що Форди кращі. Також ми поцікавилися у продавців, чи є різниця в ціні обслуговування цих двох марок авто. І всі одноголосно сказали, що вони однакові. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.